Привіт, друзі! Ви на каналі Remaks On, і це продовження міні-проекту із ендуро в мотард. Продовжуємо займатися заднім колесом, а саме будемо встановлювати підшипники.
Люди йдуть, йдуть в пітьму, нема слідів, але чому вітер стих, божі вісники, та без сенсу кричать всі провісники. Це
Встановивши підшипники, переходимо до усунення проблем із задньою зіркою. Демонтуємо стару зірку, тому що вона під чотириста двадцять восьмий цеп, а нам потрібен під п'ятсот двадцятий. Але при встановленні нової виникли проблеми. Так як ступиця нестандартна, то зірку, яка б ідеально підходила по розміру та під п'ятсот двадцятий цеп, на жаль, знайти не вдалося. Тому було прийнято рішення купити задню зірку від Honda A X один. Зарядившись болгаркою, будемо спилювати центрувальні виступи. Роль центрування зірки тепер будуть виконувати болти з потаєм. Ще одна коротка частина підійшла до кінця. Проте в наступному відео ми виконаємо завершальний штрих та підведемо підсумки по виготовленню заднього колеса. Тому, якщо ти правда очікуєш продовження, будь ласка, не забудь підписатися.